Марто, можеш доручити мені якісь змістовніші обов'язки.
Так, Габріелю.
Я хочу направляти людей, змінювати їхнє життя.
Щоб врятувати загублену душу, ти маєш її знайти.
Ардже, лови пляшку кудись стяти. Загублена душа. Ардже, мене звати Габріель, і я Янгол. Я прийшов тебе врятувати. Що? Ти хто у біса такий? Звідки знаєш моє ім'я? Зазвичай я рятую хіба що тих, хто в телеграмі пише за кермом. Зустрічай твого нового янгола-охоронця. Стривай, кажеш, у мене є бюджетний янгол-охоронець? Щось на кшталт. Вдача.
Ти знаєш цього хлопця з довгим волоссям, доволі високий.
Так. О, так, Габріель, він янгол.
Просто ходячий секс.
Ага.
Піду сяду йому на лице.
Це його дуже збентежить. Цієї осені у кіно.